Здоровенькі були, мої хороші, для вас свіженьке поступлення з Європи, рестова HYUNDAI Kona на 64 кВт 2020 року випуску. А зараз я швиденько постараюсь вам розказати про дане авто. Але самим першим, що хочу виділити, що це є рестайлова модель 2020 року випуску. Адже на наших сайтах українських по продажу автомобілів, що я замітив, дуже-дуже багато автомобілів виставляють як 20-м роком, насправді вони є 19-м. Їх легко відрізнити сам перед по тому, що рестайлова модель 20-го року, яка почала випускатись, має три фази зарядки. Вона підтримує трьохфазну домашню зарядку. Це дуже легко відрізнити по цьому раз. І саме простіше, коли ви переглядаєте фотографії автомобілів на наших сайтах. По мультимедії, друзі, якщо ви бачите на фотографіях ось таку мультимедію, ви дійсно маєте рестову модель. Якщо ви бачите з меншим моніторчиком або кнопки отак тут розположені вертикально, а не ось тут понизу, це є дорестайлова модель. Друзі, не порівнюйте по цінах, це зовсім різні ціни на ці автомобілі. Це є дійсно 20-й рік, багато продавців свої автомобілі 19-го року випуску виставляють як 20-м. І тому там бувають питання по ціні. Дорестові моделі вони продаються дешевше, а ці автомобілі в Європі коштують дорожче. Так, а тепер це саме основне, що я хотів сказати, щоб ви розуміли, як утворюються ціни на ринку. Отже, у нас двигун електричний на 205 кінських сил. Оскільки в нас батарея 64 кВт, вона комплектується двигуном на 205 кінських сил 150 кВт. Також є такі кони з батарейками на 40 кВт. Вони йдуть з двигуном на 136 кінських сил. На мою думку, цих 205 кінських сил для цього автомобіля навіть трішки забагато насправді. Цей автомобіль, який з меншою батарейкою, він також його, будемо так говорити, його достатньо. Кому не потрібно такий далекобійний, наприклад, запас ходу цього автомобіля складає до 500 км на одному заряді, вона проїжджає спокійно. Зараз взимку проїжджає трішечки менше, можете порахувати. Наприклад, зараз місяць лютий, на дворі мінусова температура, холоднувато, якщо чесно. І зараз мій розхід склав їзда за містом. Перші мої, ця автівка, до речі, заїхала в Україну, тільки вчора розмитнила, сьогодні вже у продажі. Вчора мій розхід склав їзда з Бережан через Рогатин за Львів і назад. Проїхав там 200, 240 км, розхід на сотню склав 16 кВт. Це при кліматі на 21 градус в салоні з підігрівом керма. Так що я рахую, що автомобіль дуже-дуже економний і проїжджає зимою також немало кілометрів. За двигун я розказав. Також, до речі, у нас комплектація Style. Комплектація Style має максимальні ледовські ходові вогні і також наша оптика йде ледовська. Тут по оптиці стоїть максимальний, також присутня в нас комфортна підсвітка поворотів. Коли ви рухаєтесь у темний час, поворот вліво-вправо або включайте поворотник, ця зона дуже класно, зручно вам підсвічується, так само, як це робить ВАК. У нас є ось тут, понизу у нас є радар, він відповідає за асистент від зіткнень, він виявляє пішоходів, автомобілі попереду. І якщо ви відволіклись десь трішечки від дороги, він максимально старається уникнути ДТП, зберегти вам життя. І, само собою, на цей радар закріплений асистент адаптивного круїз-контроля. На лобовому склі в нас присутня камера асистентів, також зчитує дорожні знаки, виявляє дорожню розмітку, підрулює в ній самостійно і також може просто повідомляти, коли ви пересічете лінію. Легкосплавні оригінальні ось такі 17 диски, зимова резина 20-го року. Ось така резина на автомобілі. Дзеркала з електричним регулюванням, з підігрівами, це все присутнє. Безключовий доступ в салон, можна відмикати, закривати з кнопочки і, відповідно, само собою присутні два ключі в автомобілі. Це, що автомобіль привезений із Німеччини, ось такий автомобіль, які куплялись в салоні у Німеччині, всі мають ось такі шильдики. Салон гарнесенький, збережений, до продажі не підготовлювався, адже автомобіль дуже гарно виглядає і так. У нас присутня максимальна акустика Крел з сабвуфером, музика приємно, дуже гарно грає в автомобілі. Ось такі сидіння. Сидіння в нас йдуть з електричним підігрівом, мають три ступені нагріву, як переднього пасажира, так і водія. Присутні в нас відключення парктроніків, функція автохолд, підігрів керма і вибір режиму руху. Є три режими на вибір: є еко, є комфорт і спорт режим. Електричний ручник, тут відповідно ми перемикаємо швидкості. Класна ось така стильна, дуже чітка, гарна мультимедіа. Android Auto, CarPlay, це все тут підтримується. У нас присутня безпровідна зарядка для смартфону. Смартфони типу розміру 15 Pro Max, 16 Pro Max сюди поміщаються без проблем.
Для підключення Android Auto CarPlay у нас є виведений USB. Ось такий. Також присутні в нас швидкі зарядки для смартфонів і є ось така розеточка на 12 вольт. Ще ось така дуже вмістима ніша для ваших речей. Ось такий, до речі, друзі, у нас бардачок. До автомобіля є дуже багато, багато різної інформації. Є вся сервісна книжка з відмітками. Зараз однією рукою мені незручно показувати. Всі розпечатки, техогляди, все, все, все є. От, наприклад, техогляд. Автомобіль проходив. Можемо помітити 14 лютого 2023 року і має бути зафіксований пробіг. Де ж? А ось, друзі, 60 тисяч 188 кілометрів. По одним словом, автомобіль має всі чеки, все повністю. Нагадую, друзі, що всі автомобілі, які публікуються у мене на каналі, всі йдуть з оригінальними, підтвердженими, перевіреними пробігами. По-іншому, друзі, не буває. Це вже можуть підтвердити всі клієнти, які придбали автомобіль у мене. Задні віконці із заводу йдуть підтоновані. Ось так місце позаду виглядає для задніх пасажирів. Присутні в нас спинки сидінь складаються, є ось такий підлокітник з підстаканниками. Задні підголівники також регулюються. Ця машинка йде в класі компактних, як там кажуть, субкросовер. Камера заднього вигляду, партроніки з заднього ходу також присутні. Ось такий багажник. В багажнику ось тут у нас захований сабвуфер. Є штатна оригінальна зарядка від домашньої розетки, заряджати від 220. І є подовжувач від станцій. Ще ось такі одна ніша для ваших речей. І тут ще є компресор, піна, крюк. І в комплекті йде щіточка на зиму. Цього року у нас така зима, що щіточка відпочиває. Снігу крайні мало, а сьогодні трішки зранку було нападало. Дивиться дуже гарно. Про підвіску. Спереду Макферсон, ззаді незалежна. Дуже я був приємно вражений, як підвіска налаштована. По місту, по поганим дорогам вона дуже гарно їде, комфортно, м'яко. На швидкостях на трасі стоїть також. І коли ви переїжджаєте з ідеально рівної на таку не дуже, вона дуже гарно відпрацьовує. Не, як би сказати, не жорстка і в міру комфортна.
Автівочка їде гарнесенько, не є якоюсь табуреткою, як то кажуть. Відразу ще від попереднього власника в нас є такий бонус, плівочка під ручками поклеєна. Ну, взагалі, по автівці, як ви бачите, автівка не підготовлена до продажу. Відразу можна помітити, що автівку любили, доглядали, і стан автомобіля дуже-дуже класний. Це є в нас місце водія, електричні склопідіймачі, блокування задніх віконець від дітей, керування центральним замком і налаштування дзеркал. Водійське сидіння регулюється механічно, вперед-назад по висоті, електрично у нас регулюється тільки підтримка пояснична для водія. До речі, друзі, відразу ця автівка від самої максимальної комплектації відрізняється тим, що немає шкіряних сидінь, немає ось тут маленького люка, немає передніх партроніків. А і ще, друзі, немає одного асистента, немає мертвих зон в дзеркалах. Це єдине, що відрізняє її від самої практично максимальної комплектації. Всі інші функції в ній присутні. Перейду швиденько в салон. Запустимо автомобіль, трішки погріємося. Ось авто у нас запущено і вже готово до їзди. Отже, як бачимо, батарейка в нас заряджена практично майже повністю. Прогнозує нам на даний момент 437 км. Це все через те, що я поки на мийку, поки витирав її, все повністю, вона до тих пір працювала, я її не виключав. В цьому графіку, що ми бачимо на приборній панелі, виглядає, буцімто батарея повністю заряджена. Насправді це є 96% і прогнозує нам 436 км запас ходу. Коли я зняв з зарядки 100%, було прогнозовано 478 км запасу ходу. Отже, друзі, тут ми кліматом все можемо керувати. Клімат в нас є двохзонний. І є ще така цікава функція Driver Only. Це коли ви в автомобілі знаходитесь один, ви водій, ви вмикаєте, весь клімат працює конкретно тільки на вас, а вже бокові це все відмикається, зберігає вам певний запас ходу. Цією кнопочкою ми можемо виставляти режими їзди і, відповідно, цим будуть змінюватись наші прибори. Зараз у нас оце комфорт. В комфортному режимі приборна панель змінюється і присутня в нас спорт-режим. Спорт-режим виглядає ось так. Не знаю, я спорт-режим не вмикав, не пробував, практично їздив завжди в комфорті, а сьогодні увімкнув на екорежим, їжджу по місту.
Дзеркало центральне в нас з автоматичним затемненням. Ось таке місце для окулярів, підсвітка салону. Це все присутнє. І оскільки наша автівочка є рестова моделька, я встановив додаток на свій смартфон. У додатку ми завжди бачимо, де автомобіль знаходиться на даний момент. Є вся інформація по батареї, бачимо, який рівень заряду, запас ходу, яка температура на вулиці, яка температура в автомобілі. Також дистанційно з додатка ми можемо увімкнути прогрів салону, виставити комфортну температуру. Ви виходите з дому, з роботи, автомобіль повністю прогрівся. Якщо би була ситуація, коли було б багато снігу, нападало на автомобіль, чи там замерзли вікна, все би розтаяло. Також клімату ми можемо виставляти, там розморозка вікон, розморозка дзеркал, можна увімкнути дистанційно підігрів сидінь, підігрів керма. Також у додатку дистанційно можна увімкнути аварійну сигналізацію, можна увімкнути дистанційно звуковий сигнал, машина почне сигналити, це, напевно, щось таке відлякати від свого автомобіля. Там, наприклад, не знаю вже, від ситуації все залежить. Дистанційно ми можемо увімкнути фари. Ще що, друзі? Ну, взагалі в додатку дуже багато чого. Ми можемо відмикати, опускати вікна, ми можемо відкривати двері, ми дистанційно можемо відкрити тільки капот, ми дистанційно можемо відкрити тільки двері багажника, кришку багажника мається на увазі. Взагалі, ну, дуже класна машинка, мені дуже сильно зайшла. Я після цього автомобіля відразу ж виставив свою Renault Zoe. До речі, може хтось хоче або шукає класну Renault Zoe, я відразу ж її виставив на продаж, виставляю. Є також в мене Renault Zoe 20-го рестового року, батарейка 52 кВт, 72 тисячі пробігу в дуже класній комплектації в білому перламутровому кольорі. Кого цікавить, відео про дану Зойку, також все є у мене на каналі. Також я знімав відео тест пробігу, мається на увазі, як машинка споживає енергію за містом. Я їздив в одну сторону практично майже 200 км в одну сторону і 200 назад. Кому цікаво, може перейти на мій канал і поглянути це відео. Кому буде цікавити дешевший електромобіль, Renault Zoe в класному стані, так що також звертайтесь, друзі. Ну що, тут ніби все сказав, показав, дзеркала з автозатемненням, ось таке місце для окулярів, це все є для дівчат, дуже вагомо, присутнє дзеркальце з підсвіткою.
Це така функція. Раніше я на неї не звертав увагу, але мені одного разу сказали, що за це варто говорити. Ну, ніби все, друзі. По автомобілі я все показав, розказав. Кого ще буде цікавити, задавайте додаткові питання в коментарях. Я все читаю, на всі адекватні коментарі даю відповіді. А зараз швиденько по лакофарбовому. Показники в мікронах. 106 мікрон, 92. Жоден елемент по автівці не знімався, не крутився, всі віконця рідні. Ось так швиденько бігло вам покажу. Автівка у нас не фарбована. Все в рідній фарбі, друзі. До речі, хто хоче придбати собі класного товщиноміра або будь-яку діагностичну апаратуру для автомобілів, я залишу посилання на офіційний сайт. Там, відповідно, ви зможете купити будь-що для свого авто. При замовленні вказуєте промокод SKRABUT і відразу ж миттєво получаєте 5% знижки. Так що, друзі, ось таке авто для вас із Німеччини. Дуже вам дякую, хто додивився дане відео до кінця. Не забувайте вставити вподобайку під цим відео, підтримуйте український контент. Всім спасибі, всім дякую, до нових авто. Пока-пока.